Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог сьогодні благословить вас, покриє своєю благодаттю, своєю милістю, своєю любов'ю, своєю силою. І нехай Господь сьогодні буде твоєю надією. Ми продовжуємо слова підбадьорення, слова підтримки, слова, які допоможуть сьогодні тобі пройти всі складні моменти твого життя. Вірю, що Бог відкриває і благословляє сьогодні нас, Він хоче підтримати кожного з нас, хоче підтримати тебе і мене. Щоб сьогодні ти був благословенний, щоб сьогодні твоя надія ожила, щоб сьогодні твоя надія, вона розцвіла. Він хоче сьогодні благословляти тебе, Він хоче сьогодні підбадьорювати, укріпляти, зміцняти, наповняти тебе своїм словом, своєю любов'ю, своєю силою, своєю славою, своєю величчю. І тому ці ефіри, які ми зараз проводимо, це слова підбадьорення, слова укріплення, слова зміцнення, слова благословення. Наш Бог хоче благословити сьогодні тебе, щоб ти сьогодні був благословений. І сьогодні наша тема: на кого надієшся ти? Або Бог моя надія. Кожного з нас є надія. Кожен з нас на щось надіється. Кожен з нас в своєму серці має надію. У кожного вона різна, у кожного вона інакша. У когось більша, у когось менша. І ми багато надіємося, багато маємо нашої надії. Ми надіємося на людей, ми надіємося на обставини, ми надіємося на різні ситуації. Ми надіємося, що буде так, як ми думаємо в своєму серці, в своїх думках, в своєму розумі. Це все є наша надія. Але сьогодні саме основне для кожного з нас – на кого надієшся ти? На що надієшся ти сьогодні? Що є твоєю надією? Твоя надія може бути просто як пар. Ти надієшся на щось або на когось. І в один момент твоя надія розбивається. Тому що те, на кого ти надіявся або на щось ти надіявся, це не спрацювало, не вийшло. Тебе підвели. Ти надіявся на людину, та людина тебе підвела. Ти надіявся, що складеться така ситуація в твоєму житті, а вона не склалася. І ти розбиваєшся, ти опускаєш свої руки, ти опускаєшся, сидиш і думаєш, ну що мені тепер робити? Як мені тепер бути? І знаєте, коли настав цей час складний для нашої держави, коли ми зайшли В цей період, період війни, період болю, страждань, плачу. Тому що якийсь цар захотів поневолити інший народ. Знаєте, багато людей надіялися, що наступу не буде. Багато людей надіялися на слова інших людей. Що це просто залякування, що нічого не відбудеться. Не переживайте, він не буде наступати, він не буде робити, він не буде то, він не буде це. Але врешті-решт сталося так, що цар російський наступив. Прийшла війна, прийшло розчарування, прийшов біль, прийшов страх. Когось прийшла взагалі безнадія. Не може на це надіятись, нема смислу далі жити. І що мені робити? І знаєте, Бог хоче, щоб Він був твоєю надією. Він та надія, яка не хитається. Він той, на якого ти можеш покластися у будь-яких ситуаціях свого життя. Що би не сталося, де би ти не був, де би ти зараз не знаходився, яка би складна ситуація, чи, можливо, не складна ситуація була в твоєму житті, ти можеш надіятися на нього впевнено. І Він тебе не підведе. Він не залишить тебе, Він проведе, Він благословить, Він понесе тебе на своїх руках. Він буде тримати тебе і не дозволить, щоб з тобою щось сталося. Не дозволить, щоб щось відбулося в твоєму житті. Те, що задумав диявол проти твого життя, проти твоєї ситуації, проти твого дому, можливо, проти твоєї сім'ї. Можливо, вже склалися обставини, в яких ти взагалі просто зайшов у глухий кут і ти не знаєш, що тобі робити, як бути, як поступити, що робити. Бог твоя надія. На нього ти можеш надіятися. Він виведе, Він благословить, Він допоможе, Він покаже тобі шлях. Як вийти, Він пронесе тебе, Він допоможе тобі. Я хочу прочитати <coughs> друга книга царів. Ми вже читали цю історію, ще раз ми її прочитаємо. Аналогічна історія сьогодні з тим, що сьогодні відбувається в нашій країні. Аналогічна ситуація сталася з царем Єзекією. І сталося третього року Осії, сина Елиного, Ізраїлевого царя, зацарював Єзекія, сина Ахазів, цар Юди. Це друга книга царів, 18 і 19 розділ. Ми все читати не будемо, будемо читати вибірково. Ви собі зможете прочитати цю історію, поцікавитися, подивитися обставини, які склалися в Єзекії.
І як він вийшов з цих обставин, як Бог його благословив. І робив він угодне в Господніх очах. Усе так, як робив був його батько Давид. Він надіявся на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиними, ані між тими, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього, додержував заповіді його, що наказував бути Господь Мойсеєві. І був Господь із ним у всьому, куди він ходив. Він мав поводження, і збунтувався він на асирійського царя і не служив йому. Знаєте, Єзекія дуже любив Господа. Він все робив так, як казав Господь. Він не ухилявся, ніколи не оступався від нього. Він завжди був з Богом. І написано, що Бог завжди був з ним. Тому що Єзекія був з Господом, він надіявся на Бога. Бог був його надією. Він опирався на Господа у всіх складних ситуаціях. І сталася така ситуація, що він збунтувався проти асирійського царя і не служив йому. Що вам нагадує ця ситуація? Україна збунтувалася проти російського царя. І вона не захотіла, що служити російському царю. Україна захотіла бути свобідною державою. Державою процвітаючою, благословенною. Але цей цар, який прийшов сьогодні на нашу землю, він все одно хоче поневолити. Він хоче сьогодні все одно покласти в окови. І знаєте, дивишся на цю історію, ти бачиш в цьому Україну. Не хотіла Україна служити йому. Не хотіла Україна бути під його керівництвом. Не хотіла Україна і не хоче, і не буде хотіти бути і служити цьому царю. Тому що ми знаємо, хто він, що він. І ми не хочемо цього. Ми хочемо служити нашому Богові. Ми хочемо, щоб Україна була вільна, благословенна держава. Щоб цар ніякий не міг поневолити. І сталася ситуація. Прийшов цей цар <clears throat> на Єзекію з війною, щоб воювати, щоб розрушити. Він перед цим розрушив дуже багато країн, міст, сіл, все поневолив і забрав у них свободу. Ну, це дійсно аналогічна ситуація, Бог просто відкриває, навіть зараз відкриває, дає розуміти, що так само, як і Путін, він поневолив дуже багато країн, він дуже багато країн розбив цією війною. Дуже багато країн постраждало від нього, від цього царя. Так само була така ситуація тоді, коли ж царював цар Єзекія. Той асирійський цар, він розрушив багато міст, багато сіл, він поневолив. І прийшов він на Єрусалим, прийшов він до царя Єзекії. Прийшов і сказав, що я вас поневолю, я вас зловлю. Я прийшов, щоб забрати у вас це місто, забрати вас в полон, щоб ви служили мені.
Але Єзекія не здався, він не уступився. Він не здався і він надіявся на Бога до кінця. І такі слова. І кликнули вони до царя. І до них вийшов Еліаким, син Хілкіїн, начальник палати, і писар Шевна, та Йоах, син Асафів, канцлер, і сказав до них великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? На кого надієшся, що збунтувався проти мене? Прийшов цар, який думав, що він всесильний, всемогутній, ніхто перед ним не може встояти, тому що перед цим він одержував великі перемоги, він знищував міста і села, він знав силу свого війська, своєї армії. І він думав, що для нього немає нічого неможливого. І він прийшов, і він почав насміхатися з Єзекії. Він прийшов і почав з нього насміхатися, казати, що то за надія, на яку ти надієшся? Що то за надія, що ти так збунтувався проти мене і не хочеш мені служити? Україна надіється на Господа. Так само прийшов цар. Прийшов і сказав, нравиться, не нравиться і так далі. Каже, я прийшов, щоб тебе знищити, каже. І ніхто тобі не поможе, бо моє військо сильне. Але Україна в самий відповідальний момент поклала надію на Бога. І наша армія стала в рази сильніша, хоч вона була маленька. Хоч вона маленька, невелика проти тої армії, яка нібито здавалась великою, сильною, всемогутньою. Насправді зараз розбита, знищена. Так залишилися там ще воїни, залишилася ще якась зброя, але так як показує зараз час, ми бачимо, що Бог допоміг нам і ми знищили основну частину армії. Наші воїни, наші ЗСУ, за яких ми молимося, за яких ми стоїмо в молитвах, <clears throat> яких ми підтримуємо, вони йдуть проти цього царя Асирійського. І ми віримо, що Бог нам допоможе і ми переможемо. І ми віримо, що ми вийдемо з цього. Вийдемо з цієї війни і обов'язково настане день благословення, коли ми будемо всі радіти, тішитися, славити Бога, дякувати Богу, що Він допоміг нам це пройти, цей важкий час, цей складний час. Він наша надія. Я хочу сьогодні задати тобі запитання. Що то за надія, на яку ти надієшся?
Можливо, ти вже не надієшся ні на що, ні на кого. Можливо, ти вже поставив крапку. Але знаєш що? Надія, вона дає тобі життя. Надія, вона дає тобі смисл рухатись далі, жити далі, щось робити далі, не зупинятися. На що ти сьогодні надієшся? Або на кого ти сьогодні надієшся? Якщо ти ще не надієшся на Бога, і Бог не є твоєю надією, сьогодні цей прекрасний час, щоб ти зробив свій вибір. І сказав: Господь, ти моя надія, я надіюся на тебе. Як би мені складно не було, як би мені не було важко, що би сьогодні я не проходив, Господь, я надіюся на тебе, і я вірю, що ти обов'язково мене благословиш, допоможеш мені і виведеш мене з цієї ситуації. Нехай Бог буде твоєю надією. Нехай Він буде тим, на кого ти будеш надіятись, опиратися. Той, на якого ти будеш триматися. Ти будеш триматися за нього обома руками, будеш проголошувати Його слово в своє життя. Будеш читати Біблію, будеш казати: Господь, ти сказав, що буде так, так і так в моєму житті. І Він буде благословляти. І Він буде заступатися за тебе. І Він буде піднімати тебе. І Він буде укріпляти, зміцняти тебе. І Він буде твою надію піднімати на вищий рівень. Він буде запалювати твою надію. Він буде тримати твою надію в руках. І ти будеш бачити благословіння в своєму житті. Ти будеш бачити Його силу, славу і велич в своєму житті. Він буде благословляти тебе так, як ще ніколи не благословляв. Коли ти будеш надіятися на Нього. Коли ти надієшся на Господа, ти не будеш розчарований. Ніколи не будеш розчарований. Давайте я прочитаю ще 19 розділ. <clears throat> Буквально два вірша, пару віршів. Що сталося, коли Єзекія не втратив свої надії? Коли він довірився Господу. І він прийшов все одно до Бога, і він молився, і він був з Богом. Він знав, що тільки Бог йому може допомогти проти цього царя, що тільки Бог міг його вивести з цієї ситуації і дати йому перемогу. Тому так сказав Господь про асирійського царя. Знаєте, я хочу процитувати це місце писання стосовно України. Тому так сказав Господь про російського царя. Він не війде до місця оцього. І туди він не кине стріли, тобто не кине свою зброю, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле. Якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж це він не війде, говорить Господь. Це місто я бороню. Можна казати не місто, можна читати Україну. І в Україну не війде, говорить Господь. І я цю Україну бороню на спасіння.
Його ради себе, ради Давида, мого раба. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч. 185 тисяч. Що робить наш Господь для тих, хто на нього надіється? І повстали рано вранці, аж усі мертві трупи. І потім він втік. Цей цар втік. Він сховався, молився там своєму Богові. І його настигла смерть. Він думав, що він втіче. Це була велика поразка. Велика поразка сирійського царя, який надіявся на своє військо. Який надіявся на те, що він всесильний, що його ніхто і ніщо не може зупинити. Той, який насміхався над Богом. Він насміхався реально над Богом. Він казав, що то за надія? Що то за такий Бог, на якого ти надієшся? Я розрушив купа міст. Я розрушив купа країн. На кого ти надієшся? Моя армія сильна, моя армія непереможна. І знаєш, Єзекія понадіявся на Господа. Він не залишив своєї надії. Його надія не згасала. Він знав, що сам Бог може благословити його і допомогти йому у цій ситуації. І Бог поміг. І ми бачимо велику поразку. І ми бачимо, що навіть сам цей цар загинув. І я вірю, що так буде з цим царем російським, тому що сам Бог так сказав. Він прийшов зі злом на нашу землю. Він прийшов показати, що він всемогутній, що він всесильний. Він прийшов сюди взяти нас в рабство, але Україна вільна і свобідна держава. Вона благословенна Богом, вона покрита Богом. І сам Бог покриває її своїми руками. І сам Бог благословляє нашу Україну. Тому коли ти надієшся на Господа, ти не будеш ніколи розчарований. Ніколи не будеш розчарований. Ти будеш завжди благословенний. Твоя надія завжди буде розквітати. Я хочу ще прочитати ще пару віршів. Це буде Єремія 17:7. Такі вірші для нашого підбадьорення, щоб це слово, яке Бог дає, щоб сьогодні нас підбадьорити, благословити. Каже так, благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія Його. Благословенний той муж. Ти благословенний, коли ти покладаєшся на Господа. Ти благословенний у всьому, що би ти не робив, де би ти не був. Ти благословенний.
Ти благословений. І я вірю, що наші воїни, наше ЗСУ, вони також покладаються на Бога, тому що вони дуже багато просять, щоб ми молилися за них, щоб ми висвободжували Слово, щоб ми благословляли їх. І в них реально надія є Бог. Вони реально на нього надіються. І я вірю, що Бог їх благословить обов'язково. Вони благословенні. Вони непереможні. Вони мають силу від самого Бога. Приповісті 3:26. Бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Алілуя! Нехай вас Бог благословить. Приповісті 3:5. Надійся на Господа всім серцем своїм. І не покладайся на свій розум. Надійся на Бога всім серцем своїм. Всім серцем. Поклади всю надію на нього. Він опікується тобою. Він любить тебе. Він не залишив тебе. Він не покинув. Він поруч з тобою. І він очікує, що ти будеш надіятися на нього. І він очікує, що ти прийдеш до нього і скажеш: Господь, ти моя надія, ти потрібен мені. Я люблю тебе, мій Господь. Я люблю тебе, мій цар. Ти потрібен мені, Бог, в моїй ситуації. І Псалом 26:14 на завершення. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. І надійся на Господа. Алілуя! Нехай вас Бог благословить. Нехай Бог дійсно буде твоєю надією. Надією, яка не згасає. Надією, яка не проходить. Надією, яка є вічна, сильна, непохитна. Нехай Бог благословить сьогодні тебе. І ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Нехай Господь покриє своєю благодаттю і милістю. Нехай Бог прийде в твоє життя. І ти будеш надіятись на нього. І коли тебе запитає, хто-небудь прийде і скаже, що то за надія, на яку ти надієшся, ти сміло зможеш сказати: мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. Алелуя, мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. Слава йому, всемогутньому і великому Богу. Ми дякуємо тобі, наш Господь, за цей ефір. Ми дякуємо тобі за це слово, за те, що ти підбадьорюєш, за те, що ти сьогодні відкриваєш і вкладаєш в наше серце, що ти наша надія. Наша надія. Господь, ми тобі дякуємо. Я благословляю кожного, хто дивиться цей ефір. Нехай оживе їхня надія в ім'я Ісуса. Нехай вони надіються на Тебе, Господь. І нехай їхня надія буде тільки Ти, наш Цар, слава Тобі. Я благословляю вас в ім'я Ісуса. Я дякую вам, що ви з нами в нашому ефірі. Я дякую, що ви слухаєте це слово. І я вірю, що Бог торкається і міняє ваше життя. Обов'язково поставте лайк, напишіть обов'язково коментарі. Поділіться з друзями, рідними. Можливо, знаєте людей, яких вже надія втрачена.
Поділіться з ними цим відео, щоб вони сьогодні знову знайшли свою надію. І нехай Бог вас благословить. Дякую вам за ваші коментарі. Нам приємно, що ви нам пишете, і ми бачимо, як Бог торкається вашого життя. Нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.